Вітаємо на каналі Tekman Shop. Сьогодні ми з вами розглянемо електропилу Gärtner CSE-2616.
Що ми тут маємо? Максимальна потужність цієї пили 2600 Вт, розмір шини 40 см та швидкість ланцюга 13 метрів на секунду. Саме те, що потрібно для наведення ладу у саду. Перейдемо до комплектації. Ланцюг, інструкція, гарантійний талон, комплектація стандартна. Далі дістаємо шину. Бачимо, що виробник власне компанія Gärtner. Бачимо власне пилу. Вона досить важка, 5,5 кг. Бачимо, що немає інструментів для збірки пили. І зараз я покажу вам чому. А все завдяки системі SDS. Тобто нам не потрібен додатковий інструмент для збірки та налаштування пили. Все можна зробити вручну. Оці жовтий та чорний фіксатори легко відкручуються, кришка знімається, і вже можна встановлювати в шину в зборі з диском натягування на болт направляючої. Ланцюг накладаємо на ведучу зірочку і вводимо в паз шини. Пилка зібрана, тож подивимось, на що ще слід звернути увагу. Бачимо, що пилка оснащена інерційним гальмом ланцюга. Тобто розробники піклувалися про вашу безпеку, і при будь-яких аварійних ситуаціях ланцюг одразу ж зупиняється. Є система м'який старт, тож ви можете регулювати швидкість руху ланцюга вручну за допомогою пускової кнопки. Масляний бачок ємністю 130 мл і поруч з ним індикатор рівня мастила для змащування ланцюга.
А тепер найцікавіше – випробування. Подивимося, як ця пилка справляється з різними завданнями.
Як бачите, пила легко справляється з різними видами деревини. Завдяки високій потужності та якісному ланцюгу процес різання проходить швидко та ефективно. Отже, електропила Gärtner CSE-2616 – це відмінний вибір для домашнього та професійного використання. Вона потужна, зручна та ефективна. Якщо ви шукаєте надійний інструмент, варто звернути на неї увагу.